Довгий, передай привіт мамі. Папі.
Мама, привіт, я нормально, на базі, на ка пе
Папі.
Я на роботі.
стою.
Добре.
Я на роботі, будовою займаюсь.
Скіф, маєш дівчину?
Я холостяк.
Вы попали под обстрел, я правильно понял?
Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином, розбиті дороги, пропите
Да, мы попали под обстрел. Рядом уничтожено.
Перемови відбуваються за участі України, Росії та О Б С Є.
село ще й нас запрягають в чергове ярмо, а чорт
На них також присутні представники самопроголошеної.
Я тут за Порошенка, за Яценюка, блядь.
забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи
Мій мирний план.
І так продовжуємо веселе відео сьогоднішнього дня.
нас, Боже.
І все ж таки я впевнений.
Нас чорні діри все ваблять і ждуть, пролють нашу кров, потім нам продадуть.
Якщо не буде миру, то воєнний стан буде запроваджений по всій країні.
Годують примарами тисячу літ, стравили зсередини славний мій рід, ми голі босі, тому не дарма відкритою небо є наша душа.
Ну давай думай, где взять, она должна работать. Как понял, прием.
Та душу роздерли на захід і схід чужинці, вже пишуть за нас заповіта, чорт забирай, чорт забирай, а чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона.
Плюс, плюс, работаю пока по ним.
Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі. Бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. І поки у друга ще спалах в очах, відчую його руку, і хай згине страх, напручи на кіл, обирати тобі. Загинути в бою чи гнити в тюрмі, то хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак?